За що люблю я Україну? За те, що край це рідний мій, за гори, ріки і рівнини, і за Дніпро, і що живий, за мову гарну солов'їну, за пісню, що в серцях луна, за те, що це моя країна, яка в душі немов струна.
Де би не був, куди б не подався, ти не забудь і завжди пам'ятай, де у дитинстві мрійливо гойдався, в серці завжди батьківщину плекай.
У світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
З усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Моя славетна Україна, земля незламних козаків, була ти мужня і нестлінна на протязі значних років.
Серце гучно у дзвони б'є, бо вітчизна в мене є, бажана, як та жар-птиця, Україна білолиця.
Ой ти, ненько Україно, я тебе кохаю, у світі кращої країни я не знаю.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Ці степи, це небо, ці ліси, все так гарно, часто, чисто, незрадливо, все як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
Ой ти, сонечко ласкаве, зігрій Україну, бо фашисти московиті руйнують країну.
Рік за роком йде, рік за роком мина, і не раз і у власній державі ми ставали в ланцюг, і не наша вина, що були в ньому ланки іржаві.
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна, що миліша за наш край? І в щасливі й злі години ми для неї живемо, для України і на Україні будем жити і помремо.
Ой тому сьогодні треба нам край боронити, щоб в майбутньому змогли ми в Україні жити.
Сонценосна соборна держава, Україно, колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Тут мамина пісня лунає й нині, її підхопили поля й гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї.
Кримчани й сумчани, луганчани й кияни кажуть донеці й сину: нас держава Україна, разом всі ми одна сім'я. Донеччани й полтавчани, харків'яни й вінничани, Мелітополь, Кіцмань, Сміла, разом ми велика сила. В Симферополі й Львові хай лунає рідне слово, і одеські, і волинські школярі ми українські. І бажає нам здоров'я Прикарпаття й Подніпров'я, Чернігівщина й Буковина, і вся велика Україна.